Протягом восьми років я займаюся волонтерством. Зі школи я опікуюся онкохворими дітками. З початком повномасштабного вторгнення спектр моєї діяльності розширився. Туди включились і військові, переселенці, тварини, збір на амуніцію, бронежилети, каски, тепловізори, ер пе ес-системи, робили окопні свічки, речі збирали для саме переселенців. Я обрала для себе шлях таких от маленьких точкових зборів, ну там до десяти, наприклад, до двадцяти тисяч. А ти зібрав десять, умовно, не знаю, там, турнікетів, так, і передав якійсь конкретній людині, ти знаєш, що ти чимось точково допоміг. Якщо окреслити однією фразою, чим я допомагаю саме місту, то це отакими маленькими локальними зборами, які мають таке точне і прицільне спрямування.
Наше управління стратегічного розвитку міста, воно безпосередньо впливає на розвиток нашої громади, на взаємодію з громадськістю. Ми позиціонуємо себе як те управління, яке консолідує біля себе всю громадськість для того, щоб впроваджувати різні розвиткові проекти, впроваджувати стратегію розвитку громади. Ми реалізовували в минулому році дуже багато різних проєктів. Наприклад, один із проєктів – це безпековий проєкт, який направлений на безпеку наших мешканців, які перебувають в торгових центрах нашої громади. Ми його реалізовували разом з містом побратимом Люблін. Кошти фінансувалися Міністерством закордонних справ Польщі. І ми вважаємо, що це дуже суспільно важливий проєкт. Він, по-перше, він закриває питання безпеки, і плюс була одна із частин – це складова психологічна, де ми мешканців навчали, як допомогти собі і допомогти ближнім у кризових ситуаціях.
Я командир роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції в Сумській області, капітан поліції Козенко Святослав Володимирович. Як патрульний поліцейський ми забезпечуємо безпеку громадян, громадський порядок, публічну безпеку, забезпечуємо безпеку дорожнього руху, а також його дотримання. Окрім того, реагуємо на найрізноманітніші звернення громадян в цілому, надаємо всіляку допомогу громадянам. В останній час, під час широкомасштабної війни, ми безпосередньо виїжджаємо на місця ворожих обстрілів, де безпосередньо надаємо домедичну допомогу громадянам, також забезпечуємо охорону місця події до приїзду всіх інших служб оперативних. З своєї сторони громадяни звертаються до поліції з різними зверненнями, ми намагаємося на них оперативно реагувати, тим самим підвищуючи безпеку громадян в цілому.
До двадцять четвертого лютого кожен з нас мав зовсім інші плани, мав багато ідей для того, щоб реалізувати їх в місті Суми, в Сумській громаді. Ми тоді думали, що можемо зробити все, щоб про місто Суми знали, в місто Суми приїжджали. Але про наше місто, на жаль, дізналися через обстріли, через руйнування, дізнались в кожному куточку України, дізнались в кожному куточку нашого світу, що таке Суми, хто такі сумчани. Тоді, три роки тому, для себе я прийняла рішення вступити до лав Збройних сил України. Тоді я вважала, що мій досвід, мої знання, вони тут будуть набагато кориснішими. За ці три роки те, чим займаюся я зараз, це робота з родинами загиблих героїв, це робота з полоненими, яких, дякуючи Богові, звільнили. Це робота з нашими військовими, які поранені, які проходять реабілітацію. І ця підтримка, вона надважлива. Це настільки щемливо бачити кожного з них, коли приходиш до них в госпіталь, чи коли ти бачиш сумчан, коли ти бачиш своїх земляків. Тобі хочеться ще, ще більше допомогти.
В умовах війни і того, що описується фразою «не на часі», свою діяльність доводиться диверсифікувати. Беру участь у багатьох проєктах та організаціях, таких громадських організаціях «Центурія», «Добробат». Як музикант творю свою творчість, граю на вулицях міста, на благодійних заходах, концертах, збираю гроші на Збройні сили. Окремою діяльністю стала віднедавна нова локація на Нижній Соборній вулиці, на місці звалища, та й прямо кажучи, притону. Ми командою створили класний простір, який зараз на паузі з огляду на безпекову обстановку, але невдовзі відновить свою діяльність. Там буде дуже затишно, зелено і історично.
Я займаюся створенням відеоконтенту про наше місто у соцмережах, і моя взаємодія, власне, відбувається в соцмережах. А після того, як з'явилося моє відео про непопулярну думку про Суми, я зрозуміла, що у громади є запит на навчально-розважальний контент про наше місто, про його історію, про особливості і цікаві факти. І це дало мені поштовх розпочати проєкт «Я люблю Суми». Якщо говорити про місію, то я розглядаю два аспекти. Перший – це об'єднати людей, таких як і я, які захоплюються нашим містом, які його люблять. І другий аспект – це подолати комплекс меншовартості. Дуже часто є у містах така особливість у маленьких містах, коли люди соромляться того, що вони з цього міста. Да, Суми – це не місто-мільйонник, це не умовний Харків, Київ і Одеса, але у нас по-своєму особливе місто, і нам є чим пишатися. Тому, власне, друга місія така і є, ми маємо пишатися тим, що ми з міста Суми.
Ну, якщо говорити про мою професійну діяльність, то я працюю в Агенції регіонального розвитку Сумської області. Діяльність наша зосереджена на розвиток всіх громад регіону, не тільки міста Суми. Ми допомагаємо розвиватися громадам у пошуку ресурсів, а також вибудованні, налагодженні якихось нових партнерств, то заключається наша діяльність в цьому. Головне, мені здається, це зараз людяність і підтримка один одного.
Хтось допомагає словом, хтось підтримує справами, хтось підтримує донатами. І, в принципі, ці маленькі кроки, вони складаються в єдину силу, яка втримує і громаду, і регіон, і країну в цілому. Я вірю, що я роблю свою справу і допомагаю, чим можу громаді і людям в цілому.
Найбільше, як і більшості людей, мені, напевно, запам'яталися перші дні, коли ворожі колони підходили до міста. Тоді стихійно організувалось практично серійне виготовлення коктейлів Молотова на дворіку у Кузнечній. Тоді ми робили їх сотнями, але в один день, один з перших днів, ми почули, що стрілянина стала наближатись до нас. Стало зрозуміло, що ворожі колони йдуть в центр міста і, наймовірніше, проходитимуть через нього, прямо там, де ми знаходилися. Кожному з нас роздали запальнички, тоді ми всі затамували, затамували подих і чекали, що вони прийдуть, і нам доведеться ці коктейлі вже використовувати. На щастя, цього не сталося, втім, момент такий знаковий і запам'ятався.
Хочу виділити, що людяність, єдність і любов – це, мабуть, те, що запам'ятовується найбільше. Після масованого шахедного удару по моєму селу, яке відбулося двадцять четвертого червня, на вулиці, на якій я виросла, було зруйновано вщент сім будинків, двадцять два будинки були частково зруйновані і загинуло троє людей. Чому я говорю саме про згуртованість? Тому що на наступний день і через день вся громада нашого села, майже вся, вона зібралася для того, щоб допомогти цим сім'ям розбирати завали. Звичайно, українці – це не ті люди, які щиро говорять про свої почуття, але те, що вони вирішили проявити свою підтримку саме діями таким чином, от це для мене, мабуть, те, що мене вражає найбільше.
Кожна ситуація по-своєму індивідуальна, і кожний такий виїзд окремо закарбувався в моїй пам'яті. Важко щось виокремити індивідуально, але є такі випадки, які, звичайно, хочеться забути і стерти з пам'яті. В першу чергу, під час відпрацювання таких випадків вражає, вражають масштаби руйнувань, вражають понівечені людські долі, загиблі, цивільні. Мені, як патрульному поліцейському, на даний момент важко згадувати ці події. Хотілося б відзначити, що ворог своїми діями намагається максимально деморалізувати наше суспільство, посіяти паніку, зневіру в себе. Ми своїми ж діями, своєю взаємодопомогою, підтримкою Не даємо йому цього в першу чергу зробити. Максимально згуртовані, максимально допомагаємо одне одного, і я вважаю, що агресору цього не вдасться.
Один випадок, який мені найбільше особисто для мене запам'ятався, це той випадок, коли мої, мої друзі передавали важливі ліки для мешканців. І коли ем, я через соцмережі розповсюджувала, кому які ліки потрібні, мені дівчинка написала, що їй потрібні певні ліки, у неї онкозахворювання. Якраз ці ліки їй допомагали витримати біль її захворювання. І вона написала про те, що просила цілу упаковку. Я говорю, що у нас дуже багато мешканців, які потребують ліків, тому можу максимум дати це пів упаковки. А якщо не буде попиту, то я віддам і упаковку. І я, в принципі, коли ми роздавали ці ліки, побачила, що не потрібно було багато кому цих ліків. І я їй віддала, і коли вона прийшла, я говорю, я можу вам дати упаковку ліків. Вона мене обійняла, розплакалась і сказала, подякувала і сказала, що вона до єдиного, до кого звернулася і хто зміг їй допомогти. Вона зверталася дуже багато в різні організації, ніхто їй не мог, не мог допомогти. Потім вона відійшла десь метрів на п'ятнадцять, повернулася, почала плакати, обнімати і сказала: ви не уявляєте, наскільки ви мені допомогли. І всі, хто прийшли, інші люди за ліками, ми стояли і просто плакали. І у нас, мабуть, оце накопився оцей, оця біль війни, яка була, бо до цього якось я не помічала про те, що там можуть сльози бути. Ця історія з дівчинкою, яка була онкохвора, для мене запам'яталась найбільше.
Я можу сказати, що в мене немає пережитого. Я навчилась під час війни жити, цінувати кожен день, кожну хвилину, кожну людину, яка знаходиться поруч. Війна триває вже одинадцять років. В лавах Збройних сил України я вже три роки. Кожен день він вчить тебе радіти тим дрібницям, радіти тим маленьким перемогам, які наближають перемогу нашої держави, перемогу нашої України. Наше завдання – це прожити гідно кожен день, кожну хвилину цього дня, для того, щоб нам не було соромно перед тими, хто віддав життя за нашу Україну.
А завжди згадуються перші дні війни, тому що це було найемоційніше. Моя родина вирішила залишатися в місті. Не тому, що ми чекали росіян, а тому що в той момент, в ці перші дні лютого, ми зрозуміли, що так як тоді ми дім ніколи свій не любили, не цінували. Ми хотіли допомагати всім, чим можливо, тому саме в той період ми разом із родиною, з друзями задумувалися про якісь благодійні ініціативи, про якісь перші збори. І пам'ятається мені оці всі пусті полиці в супермаркетах, страшенні черги. І коли місто було в блокаді, ти не розумієш, чи ти виживеш в принципі, але дуже хотілося бути тут, дуже хотілося залишатися тут, хотілося бути корисним. Це от таке, що викликає дуже багато емоцій по сьогоднішній день, це такі от на надриві, це там прям сльози. От. І Що можу ще сказати? Можу сказати, що в той період Суми я полюбила так, як ніколи в своєму житті не любила.
Суми неможливо не любити, але я його люблю за його таку, знаєте, камерність. Воно затишне, все поруч, і, і все твоє, і все рідне, і ти скрізь, ну, відчуваєш себе як вдома.
Е, Місто Суми – це місто, де зародилася в першу чергу моя сім'я. Е, Це місто, де я знаю кожну вулицю, кожний е, сквер, е, кожну алею, фонтан. Е, Місто, де я почав е, нести службу патрульній поліції в першу чергу. <clears throat> Е, Окрім того, під час е, відпрацювання е, викликів з з приводу е, надання допомоги на місці е, ворожих ударів відчувається безпосередньо згуртованість наших громадян, які в першу чергу е, взаємодії з поліцією е, ліквідовують наслідки, здійснюють координацію, допомагають як поліцейським в цілому е, по даних випадках.
Ну, а як по-другому? Суми – це ж, це ж частина нас усіх. Якщо не буде Сум, то не буде якоїсь частинки мене, зокрема. Тут кожна дрібничка – це дім, кожна дрібничка нагадує тобі про затишок, про зв'язок з цим містом, про цю тяглість. Ти йдеш по вулиці, ти бачиш того безхатька, який вже десять років грає на гітарі в одному тому ж місці, тобі приємно його слухати. Ти йдеш, чуєш те розстроєне піаніно під альтанкою, яке, до речі, до приїзду Вакарчука підлаштували трошки.
Чому я люблю Суми? А чому їх можна не любити? На цю тему я вже зняла п'ятдесят чотири відео, але якщо говорити якимись окремими категоріями, то, звичайно, це за людей і тому, що це мій дім.
За що я люблю місто Суми? Це місто, в якому народилась я, місто, в якому народилась моя мама, місто, в якому відбулось моє становлення, де я навчалась, де я працювала. Я люблю місто Суми за людей, які тут народилися, які тут живуть, за їхню щирість, відкритість, підтримку, яку ти відчуваєш навіть на відстані. Мені приємно чути, що Суми для багатьох військових зараз стали рідним домом. Чути про те, що місто Суми цікаве для них, що місто Суми їх прийняло щирою душею і для них велика честь захищати місто Суми, захищати північний форпост нашої держави.
Суми я <laughs> просто обожнюю, бо це моє місто, бо це моя історія. Я тут народилася, і для мене кожна вуличка, вона рідна. Моє дитинство проходило тут. Найбільше мені подобається наша вулиця Троїцька. Я недалеко від вулиці Троїцької проживаю. Я пам'ятаю, як мама нас водила в парк Асмолова, де привчила нас до тиші, до спокою, де ти можеш почитати книгу, покормити білочок. Тобто для мене, ну, кожна вуличка – це а, моє щось рідне, і не можна сказати, що це якась невід'ємна частина а, мене.